One, two, three, four, five. О, здорово, басота. Сразу кажу, відос не клікбейтний, хто так считає, посчитайте ще раз. Не упустіть свій шанс реально не стать бомжом і стать супер-мега багатим 300 мільйонів доларів. Ви спитаєте у мене: "Покемон, нах ти робиш ще одне відео, огляд на арморі, якщо ти вже робив?" Ви балбеси. Тут вийшла новина про те, що скоро буде лімітка. Ну прям Габен нам показує, що скоро лімітка у нас буде. Я вам даю можливість закупитись нормально. Так що слухайте. Valve сьогодні зробили змінення. Якщо ваш скін добавили в ігру, вам 35 кесов зели дають. Якщо добавили ваш брелок, 6 кесов зели. Так от, це може поміняти ринок повністю, объясню чого. Це стопроцентовий намек на ротацію із арморі, брелков і якихось колекцій. Скорее всього, йде колекція Sport and Feel Collection і Trainage. Що ви спитаєте на Overpass? Та того, що Overpass зараз нехило відкривають. Вона пользується популярністю. Тут красиві скіни і маманя Габена. Очевидно, якщо вони дають дорогу молодим талантам апрувати свої скіни, то їх будуть додавати в ігру, а значить, щось будуть обирати. Я уверен насчет того, що оберуть от ці стікери 100%, от цю колекцію мільярд процентів і ще оцих балбесів. Ці всі айтеми вже старенькі, і їх давно вже пора міняти. Єдинственне, насчет чого я не уверен, це оцього обалдуя. Цей парень обладає невероятними показателями відкриттями, як за місяць, так за рік. Та можна сказати, він зараз топ-1. Чи буде жирний балбес убирати свою нефтяну вишку, я не знаю, скорее всього, ні. Коли вона перестане його кормити, тоді убере. Ви спитаєте: "Слышишь, Вафель, а чого ти так уверенно стелиш нам якусь херню?" Я вам отвечу, що ти кажеш, що беруть Train, Sport and Feel Collection? What the fuck, your dick is freezing. Guys, look, beautiful skins, beautiful M4, Galil, Glock, Bat. Але, чуваки, це вже давно пропержена колекція, ну її убирають 100%. Я щось впевнений. Ставлю сраку Трампа, що її уберуть к чертям. And you ask me: "Bro, хватит затирать нам хуйню." Я отвечу вам: чувачки, no, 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 look, look, look. Зараз мега вигідні точки входу. Стікери настільки дешеві. Краще, чим там купити собі ранкову каву, купити собі десяток отаких стікерів. 100% купляйте оці вогняні, всі 5 вогників купляйте. Але в крафтах більше всього використовуються оці і оці два. З фіолетового купляйте от оці під райдужні флажочки. Закупайте усі молнії от цього сперматозоїда. І також закупайте червоні, якщо у вас є на це бюджет. Я тут замітив, що оця червона наклейка є аналогом оцієї синьої наклейки, тільки оця коштує 7 гривень, а оця 400. Да, вона переливається, круто виглядить, ну кому не пофіг, реально.
Я думаю, цю наклейку будуть использовать. Я ще ніде такого не чув. Возможно, це просто моє глупе мнение. Ну, чуваки, вона один в один, як оця, просто на 400 гривень дороже, і те, що вона відблискується, да, це круто. Ну скільки у нас в історії вже було таких моментів, що наклейки просто схожі і набагато дешевше, і їх або бустили, або вони виростали в ціні. Закупіть, я не знаю, пару десятків, і вам вистачить. На 140 гривень 20 наклейок буде достатньо, якщо у вас маленький бюджет. З цих чарміків ви я зараз вам відкрию ціну, guys and look. Я надіюсь, у вас чапи ні у кого не повипадали, і ви бачите своїми прекрасними оченятами, що і скільки коштує. Авіка 10 гривень, калаш 16 гривень, тек 6 гривень, юсп 6 гривень, ну це ж копійки. Вони спокійно будуть давати X2, X3, X5. Також закупайте от оці калаші. Вообще, не дивіться, що вони так коштують. Вони будуть коштувати 600, 700, 800 гривень 100%. Беріть оці авіки, М-ки. Ну, червоне то по бажанню, але в мене немає жодного червоного чарміка. Ну, очевидно, що вони теж виростуть. Коротше, більше уваги приділяйте авікам і калашам. Та не соромтесь закупити USP Tech, бо коштують вони дуже дешево. І щоб не таскати при собі шокер або якийсь дешевий пневмат, і ви могли наняти охрану в будущем для свого дворца і для своєї жопи, закупайте Sport and Field Collection. Цей калашик, цей USP, цей 5-7, ну і у кого бюджет побільше, оці глаки з галілами. Якщо я не ошибаюсь, цих галілів крафтиться М-ка, но я по крафтам не дуже шарю, так що уточніть цю інформацію. І бистренько, що я вам ще скажу, закупіть Recoil Case. От хоча б, щоб він у вас хоч трошки був, закупіть його, 10, 50, соточку, будь ласка, закупіть його. Просто на всякий випадок хай лежить, коли його там оберуть в рідкий дроп, продасте. Скоріше всього, оберуть його першим, а не Dreams and Nightmares. І на всяк випадок залутайте собі Fever Case. Ну, трошки, теж буквально трошки, якщо ви не хочете ризикувати. То що не було ніколи такого в житті, що Габен убирає свою кормежну вишку. Ну не може він убрати його, коли йому воно приносить мільйони. Но хто зна, хто зна, друзі. Може, він добавить щось таке, що буде приносити йому мільярди. Будь ласка, поставте дізлайки, зарепортіть мене на Ютубі. Можете не тільки на Ютубі, оставлю всі соцсеті в описі, теж там накидайте репортів і підписуйтесь від мого каналу. Дякую за перегляд, слава Україні!